Під землею 8 годин навколішки в супроводі унікального печерного собаки. Дикі мандри вікон тривають, і сьогодні ми покажемо вам найдовшу гіпсову печеру світу і підземне місто на глибині 100 метрів. Все це відшукала наша Олена Лунькова на Тернопіллі, а ще відвідала найкраще місце для селфі. Дивіться.
Ви йдете тако, у ліс завертаєте, і тако йдете, і то й по вулиці, і звертаєте, і тако в долину, і там є ото печера.
А ти там був?
Був.
І що там?
Я туди не йшов, в долину саму.
Ота печера, про яку тут знають навіть найменше, а я почула вперше, насправді найдовша у Європі і найбільша гіпсова у світі. І міститься вона в нас, на Тернопільщині. Насправді, аби потрапити у печеру, спочатку треба знайти передостанню хату у селі. Зробити це дуже легко, просто на заборі тут є її назва. Тут вас перевдягнуть і проінструктують. Комбінезон, каска, рукавички та чоботи. Захисне спорядження 120 гривень, а особисті речі можна брати лише в таких торбах.
Це називається транспортний мішок, інакше транс. Їжа, поліетилен, газові балони, ну тобто все, що потрібно, щоб тиждень пробути під землею, не виходячи на поверхню.
У експедиціях спелеологи можуть жити там навіть місяцями. Ми ж маємо лише один день, аби на глибині 100 метрів під землею знайти справжнє печерне місто. Йде з нами в печеру ще унікальний спелеолог, собака Черешня. Вона єдина у світі собака, яка не тільки заходить у печеру, а ще може там ночувати. Взагалі собаки чомусь бояться печер. Майже всі 5 років життя Черешні минули в печері, знає її наосліп і не раз рятувала загублених.
Ну что, идем в пещеру? Давай, принцесса.
Повзти, делікатно кажучи, моторошно. Це місце спелеологи називають горличком пляшки, і здолати його можна лише навколішки, тісно так, що можна застрягти. Затори на дорогах. Та якщо здолати страх і почати роздивлятися, підземне життя дивує. Ого! І хоча схожі на опеньки, та їх ліпше не чіпати. Тут взагалі ліпше нічого не чіпати.
Це є гіпсові кристали. Сам по собі гіпс, їх не треба чіпати.
Кристали є живі. Якщо їх зачепити, то вони перестають рости. Точно так же відбувається смерть кристала, якщо його винести назовні. Він зберігає блиск і прозорість тільки за умови високої вологості і температури.
Тобто, якщо я візьму його на вулицю,
Якщо його взяти на вулицю, він помутніє, перестане бути блискучим і, власне, перетвориться на звичайний камінець.
я не знала, що так не можна, і я вбила ось цей кристал. І на вулицю навіть не візьмеш. Ось така безглузда смерть.
Власне,
Насправді, аби така крихітка виросла, треба...
від 100 до 500 років. У деяких районах печери навіть є кристали, які завтовшки з руку. Ну, але це треба дуже далеко йти.
Хіба це нас зупинить? Деякі ходи дуже маленькі, і аби пройти, треба ось таким приладом самі собі прокладати шлях. Ось таким чином вириваєш, накладаєш. Ще година розкопів, і ось він. Ось це гіпс. Криштал гіпсу. Я навіть не знала, що я думала, гіпс вона як на руку білий і все. А він такий, як бурштин майже. Саме з цієї краси і виготовляють гіпс для будівництва та медицини. Бачите, він такий біленький. І так, навколішках минуло вже 4 години. Саме стільки часу забирає дорога до домівки спелеологів. Ось воно, підземне місто. Насправді тут дуже зручно будувати собі оселю. Хочеш попільничку зліпив, хочеш стіл, хочеш сходинки, стілець, все що завгодно. Що хочу, то ліплю.
Це собаче життя. Я не можу точно сказати, чому його так назвали, але, напевно, життя тут було досить, досить собаче.
Не дуже комфортно?
Отже, ось тут ми прийшли в першу спальню. Ось на цьому місці розкладаються туристичні карімати, звичайні спальні мішки, і, власне, люди в них сплять.
Ну так, досить затишно.
В печері постійна температура, тому навіть якщо на горі є завірюха і сильний мороз, тут є 10 градусів. От в останню експедицію тут справляли Новий рік, і діти спелеологів навіть нарядили ось таку от ялинку сюди.
Діти, вам не почулося. Вхід сюди дозволено від 3 років. Аби зайти так далеко, доведеться сплатити 1200 гривень. І байдуже, чи один ви йдете, чи вас 10, місця стане усім. Та найважливіше для виживання тут – це вода, справжнє підземне озеро на глибині 100 метрів.
Прозора чистенька. А то мені здається, що трошки такий присмак є чогось.
Минеральная карбонизированная вода.
Та трошки відчувається. Але насправді, коли повзеш кілька годин, то пити дуже хочеться. Побачивши всі скарби підземелля, рушаємо до виходу. І тут важливо бути пильним. Іти мають усі разом. А якщо раптом заблукаєш, кричи на все горло. Мій оператор цього не знав.
Он либо вперед пошел, либо назад.
Леша!
Лёш! Лёш! Стой на месте!
А ты что туда залез? С трассы свернул? Вот смотри, вот эта вот штука называется торг. Если он заторен, за него лучше не переступать.
Ти не смієшся, я злякалася насправді. У мене серце, знаєш, як тільки.
Після таких пригод на свіже повітря кортить ще дужче.
Точно, сонце пахне.
Видишь?
Аж в голові.
Ты в чудеса веришь?
Те, що я вийшла, то вже чудо.
Ще одне диво Тернопільщини зовсім поряд. Лише за 20 кілометрів від печери є місцина, яку ви мусите побачити. Кажуть, такий краєвид можна віднайти лише в нас та у французькому Мозелі. Тож наприкінці тяжкого дня рушаємо шукати небачений пейзаж – місто Заліщики.
А ви таке бачили тут? От це шукаю. Це таке є у вас тут?
Так, це воно і є.
А куди? Чекай, будь ласка. А то дійсно таке воно таке гарне.
То я вам кажу.
Це не фотошоп, ні?
Дійсно таке. Ні, ні, це точно наше.
Прямо праворуч.
Прямо праворуч, на гору.
Хвилин 40 пошуків і...
Воно.
Гарнішого заходу сонця я ще не бачила, як і найліпшого місця для селфі.
Аби ви не гаяли час, у своїх навігаторах шукайте село Хрещатик. Саме звідси розгортається найкращий краєвид Заліщиків.
Най приїхають, най се подивлять.
Бабуся Маруся на вас чекає.
Приїхайте з всіх країн до нас, нас краєвид України.
Наші дикі мандри тривають. Ми зустрінемо світанок у долині диявола. Яка вона українська копія американського каньйону? І де в Україні найліпше місце для екстремального пірнання? У вікнах уже завтра. Олена Ленькова, Олексій Синельников, Сергій Сивко та Віталій Кікоть. Програма «Вікна». СТБ.